Всім привіт! Ви на каналі Шевченко Андрій PLAY. І дивіться, що в мене нарешті виросло. Пам'ятаєте, у мене було таке відео, коли я показував свій город. Тут павербанк, бо в мене планшет заряджає. У мене він трохи розрядився. І дивіться, пам'ятаєте, у мене була ця суничка, і там ще нічого не було. Я думав, що нічого не виросте. Потім в мене появились ось такі от штучки. Бачите, що там будуть і от навіть квіточки. От спочатку квіточки. Квіточки і всяке таке. І найперша почала проростати оця, ставала великою, великою, потім червоніла. І дивіться, яка вона сьогодні. Просто червонюща. І зараз я її попробую. Вона ж відблискує. Ой, яка вона м'ягенька. Ось дивіться. Ось. Вау! Вона така гарна. Зараз я її попробую. Вона вже дуже достигша була і дуже солодка. Але вона мале, маліпусінька, і тому смаку було мало. Ну, недовго це все щастя тривало. Чекаємо наступних суничок. Надіюсь, скоро у нас будуть нові сунички. Теж дуже смачні. Ось там була сама суничка, ось там, ось там, ось там була суничка. І ось тут ще одна виросте. Добре, всім па-па, ви були на каналі Шевченко Андрій PLAY. Я показував свою суничку, вона така смачна. Якщо б їх було багато, їх можна було б їсти дуже довго. Всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па.